Тиша? Я ніколи її не чула по-справжньому. Завжди був шум, голоси в голові, пісні, які я співала сама собі, коли було страшно. Вітер, що грався моїм волоссям. Воно було всюди. Моє золото, моя в'язниця. А тепер його нема. Нема коси, яка тягнулась до землі, ніби благала про свободу. А може, то я благала? Мені здається, я тільки зараз розумію, скільки важив цей тягар. Мене любили? Не мене, а мою силу, мою косу. Чудо, диво, дар. А я, я була лише тілом, до якого причепили цю магію. Я не просила цього. Я хотіла простого. Виходити з башти, відчувати дощ на обличчі, торкатися трави, розмовляти з людьми не через вікно, а віч навіч, сміятись без страху, плакати без покарання. Але замість цього я була полонянкою. Ніжна клітка, в якій співали пісні, але ґрати були справжніми. Знаєш, що найбільше лякає? Те, що тепер усе на мені. Нема чар, які зцілять мої рани. Нема голосу, який скаже, що добре, а що погано. Але водночас це найкраще, що зі мною могло трапитись. Вперше я можу бути собою. Не чародійкою, не легендою, не трофеєм. Просто дівчиною зі страхами, мріями, невідомістю попереду. Колись я вірила, що краса – це моє волосся, що сила – це моя магія, що любов – це залежність. Але тепер я знаю інше. Краса – це сміх, коли більше нема сліз. Сила – це йти вперед, навіть коли руки тремтять. А любов? Любов – це свобода. Моя історія ще не написана, але я її напишу сама. Слово за словом, крок за кроком. Колись люди її почують. І хай вони не пам'ятають про золоту косу. Хай вони пам'ятають, що я жила і вибрала себе.
А зараз на